У нас немає вибору в житті боятися чи не боятися. Страшно буде в будь-якому випадку. Питання в тому, чого ж ти боїшся сильніше. І люди, які не діють, це люди, які бояться впасти обличчям в говно більше, ніж просрати власне життя. Адже по факту боятися налажати чи провалитися немає жодного сенсу. Ти провалився, змінив підхід, і цього вже немає. Тебе захейтили, вимкнув сповіщення, і цього вже немає. І люди, які вранці постійно їдуть на роботу і жаліються те, як в них все погано. От якщо ти зустрічав якусь недовольну бабу, тьотку в маршрутці, яка жаліється, що все погано, це від відчуття просраного життя. І люди будуть нав'язувати вам це. Люди будуть казати, я просрав своє життя, і ти повинен просрати своє життя. Не показуй, що ти індивідуальний, не показуй, що ти не такий, як ми. Ми просрали, і ти просреш власне життя. Ти повинен бути як ми. І тебе будуть завжди пропагувати на це. Тобі будуть постійно внушати це, що ти повинен просрати власне життя. І найгірше те, що ти маєш всі шанси бути таким, як вони, і маєш всі шанси не бути таким, як вони. Тому що потім вони дивляться на те, як ти ризикнув, а вони ні. І їхня позиція жертви, їхня відмова від відповідальності, від ризику буде з'їдати їх надалі. І в старості, якщо ти поспілкуєшся з людьми, які жаліють про те, що вони не ризикнули, ти зрозумієш, що не варто боятись обісратись, тому що життя одне, і рано чи пізно воно закінчується. Ми живемо в ілюзії, що ми живемо вічно. Ми живемо в ілюзії, що у нас все схвачено. Ніхріна в нас не схвачено. От ніфіга в нас не схвачено. Тому що в будь-який момент тебе бац і немає. За тобою приходить ангел смерті і каже, все, чувак, давай, пішли. І ти повільно закриваєш очі, і ти розумієш, все, твій час прийшов, і ти не встиг реалізувати свої мрії, ти не встиг піти, а, там, признатися дівчині в коханні. Ти не, не встиг сказати другу, що ти його любиш. Ти не встиг сказати своїм рідним. Ти не встиг реалізувати свої мрії, бо ти боявся, ти боявся, розумієш? Тут треба робити вибір, або ти щось робиш тут і зараз, або ти далі живеш в ілюзії, що ти встигнеш. Ми не встигаємо, ребят. Ти не встигнеш, якщо ти будеш відкладати життя на потім. Це ключові речі, які треба розуміти тут і зараз. Якщо ти хочеш прожити життя, про яке ти мрієш, тобі треба зараз маленькими кроками рухатись до своєї мрії і не відкладаючи це на потім.
Якщо ти мрієш створювати контент, починай вже, незалежно яка в тебе камера, незалежно які в тебе умови. Ніколи не буде ідеального моменту, не буде ніколи. Треба це усвідомити. Я постійно пробую щось нове, в нову сферу стараюсь увійти. Мені не виходить, я обсираюся, я стресую. Буває інколи так страшно, що ти втрачаєш дар мови. Але ти розумієш, Діма, треба пробувати, тому що якщо ти зараз це не зробиш, хто знає, скільки мені ще лишилось жити в тому житті. Прилетіла ракета і все, нема тебе, все, склався. І життя ніби було, а ніби й немає. І коли ти це усвідомлюєш, ти розумієш, що любий хейт в твою сторону, любі якісь висказування недолугих людей, вони недоречні, тому що ти взяв, заблокував хейтера і живеш далі. Ти не звертаєш на них увагу. Ти не переймаєшся, що люди скажуть, адже людям по факту абсолютно насрати на те, чим ти займаєшся. Люд-, людям по факту все одно. В кожного свої проблеми, в кожного своє життя. І то, що вони там залишили тобі негативний коментар, це не означає, що вони хочуть тобі зробити боляче. Кожна людина оцінює по собі. Якщо тебе хейтить якийсь чувак, то це означає, що він сам не реалізувався. Він, він замість того, щоб вкладати час в себе, він дивиться твої сторіс чи там переглядає твоє життя і хейтить тебе. Тому що він не здатний на це. І це треба зрозуміти, коли ти не боїшся цього, коли ти пробуєш, до тебе приходить те, до чого ти так йшов довго, про, про те, що ти мріяв. І коли ти ризикнув і в кінці отримав результат, ти потім усвідомлюєш, блін, як же було круто, що я не здався, як же було круто, що я не залишився там. Мені було дуже страшно в один момент, коли я звільнився з ресторанної сфери, і це був початок, там ковід був. Мені було дуже страшно, тому що я не мав роботи. Зарплату мені не виплачували, треба було щось їсти. І це справді неприємна ситуація. Я пішов клеїти шпалери, бо треба було щось хавати, треба було щось їсти. І це нормально, коли ти ризикуєш. Але потім я змінив сферу, почав розвиватися. Прийшли перші результати, і ти зараз такий сидиш, і ти думаєш, як же круто, що я ризикнув, що я не залишився проживати те життя по патернах, як тобі скажуть, а пішов своїм шляхом. І ти віриш в цей шлях, тому що ти знаєш, що ти заслуговуєш на найкраще. І коли ти в це віриш, в тебе обов'язково це прийде. Нову річ завжди можна надягнути, підхід можна змінити, людей можна знайти. Це не являється кінцевою точкою. А от просране життя – це вже все. Тому що в тебе є одне життя, і ти не знаєш, що тебе чекає потім. Коли ти це усвідомиш, в тебе буде чітке розуміння і бачення свого майбутнього, в тебе буде перші результати, і ти будеш реалізовувати те життя, про яке ти так мрієш. Ти це маєш усвідомити сам.
Адже будь-які намагання переконати тебе ні до чого хорошого не призведуть. Ти будеш повертатись в моралі зламаних, ти будеш повертатись до звичного життя, і поки ти глибоко в душі собі не скажеш: мені все одно, що про мене подумають інші, мені все одно, скільки раз я буду падати, мені все одно, скільки раз мені прийдеться помилятися, але я реалізую те, про що я так мрію.